Всім привіт! Хочу поділитися з вами ситуацією неприємною, яка трапилась з нами на протязі цих днів. Виходить так, що, до речі, ми вже на новому місці. <laughs> Зараз розповім, де ми і чому саме тут. Виходить так, що ми, коли ще жили на квартирі, яка була нам безкоштовно в центрі Варшави, ми, коли залишалося десь 5-6 днів до того, як потрібно було нам з'їхати, ми почали шукати нам собі квартиру. І одна жінка написала нам, що вона може нам здавати квартиру, здати квартиру на місяць, теж в центрі Варшави, за, ну, определенну суму денег, да. І ми договорилися з нею, домовились, що 8 числа ми туди заїдемо. Тобто ми вже все вирішили і договорилися, що ми 100% туди заїжджаємо. Вона сказала: гаразд, буду чекати вас і все. Ми домовилися, що ми будемо заїжджати ввечері в годин 7, коли Денис прийде з роботи, потім, щоб ми це все зібрали і переїхали відразу. Виходить так, що 8 числа ми прокинулись, Денис почав збиратись на роботу, і я так подумала і зрозуміла, що це буде дуже складно для нас, якщо Денис зараз піде на роботу, а потім прийде, почне збиратись і тому подібне, і це все перевозити ввечері, коли він вже втомився, буде складно. Тому ми вирішили, щоб Денис залишився вдома. І так як ми вирішили, що він залишається вдома, ми написали цій жінці, що ми хочемо заїхати в 11-12 дня, почати заїжджати, щоб ми ну, до вечора помалу всі ці речі перевезли. І ми їй написали, а вона нам говорить, що ні, ви не можете заїхати, тому що люди, які там жили, вони жили там довго, і вони вирішили продлити квартиру ще на 2 дні. І ми розуміємо, що вона нас просто підвела. І якщо б Денис пішов на роботу і ввечері приїхав, ми просто залишились на вулиці. А так в нас залишався ще день для того, щоб щось знайти.
Ми ж написали цій жінці про те, що вона нас підвела. І оскільки вона якоби має багато квартир у Варшаві, вона вирішила нам все ж таки допомогти. І почала пропонувати нам інші варіанти. Один із варіантів був, щоб ми заїхали в кімнату, там, де в квартирі живе чоловік, а в іншій кімнаті, щоб пожили ми 2 дні, і потім ми переїхали би на ту квартиру, про яку ми спочатку домовлялись. Але ми не хотіли заїжджати в квартиру, де живе ще хтось. Ну, нам це не дуже близько, і ми так звикли жити окремо, щоб нікому не заважати. Вона це зрозуміла, що нам не підходить цей варіант, і запропонувала нам інший варіант, але дорожчий варіант. Тобто ми повинні були за 2 дні ці, поки ми там будемо жити, заплатити певну суму грошей їй, а вже потім переїхати на ту квартиру і заплатити ту суму, за яку ми домовлялися спочатку. І ми все ж таки погодились, хоча я дуже сильно цього не хотіла, тому що те, що вона писала, це було все дуже дивно і незрозуміло мені, але все ж таки ми вирішили спробувати. І ми заїхали в квартиру, яку я вам показувала в попередньому відео. Тобто це ця квартира, яку вона нам здала якоби на 2 доби, щоб потім ми домовились. Ми їй дали гроші за ці 2 доби, відразу вона нас зустріла там в квартирі, ми їй дали кошти всі на руку, так? І вона нам сказала, що потім ви заплатите, ну, вже остальну суму грошей вже за цей місяць, який ви будете жити в цій квартирі, про яку ми домовлялись спочатку. І ми ж погодились на це, ми переїхали туди. І виходить так, що вона ж поїхала, то все було чудово. Ми залишились там в квартирі. І на наступний день, вчора, Денис поїхав на роботу. І в нас залишався ще один день, тобто це був четверг, а в п'ятницю ми повинні вже якоби мали з'їхати в ту квартиру. Сьогодні, тобто. І вона вчора написала нам, Денису точніше, що ті люди вирішили продлити квартиру ще. А ми розуміємо, що ми не можемо платити таку суму грошей, яку ми тут в квартирі заплатили, тому що вона сказала, що тут ви, в принципі, можете жити, але тут потрібно платити більше. І якоби ми не були згодні на цю, ну, пропозицію.
І ми вирішили, що Денис приїде. Ну, він відпросився знову ж таки з роботи вчора. Він поработав півдня і відпросився, приїхав. І ми вирішили знайти собі інше місце, тому що ми зрозуміли, що на неї немає сенсу розраховувати, і з цим всім, що вона нам писала, я не буду все розповідати, але, якщо чесно, людина, скоріш за все, трішки не друже з головою. І ми вирішили, що Денис приїде, і ми спокійно переїдемо. Ну, вчора ми переїхали, щоб сьогодні це все не робити, щоб Денис нормально поработав. Не було щоб такого вже, щоб він відпрашувався і тому подібне. І виходить так, що ми з'їхали, ну, сюди, і ми там якоби залишили ключ в певному місці і написали ж їй, що ми його залишили там. І коли ми вже сюди приїхали, ми їй написали. Вона це прочитала і написала: а чому мені ви його не віддали в руки? Ми сказали, що ми не хочемо спілкуватися з такими людьми, як ви. Ну, просто вона реально багато чого писала і не дуже гарного, так сказати, в нашу сторону, в першу чергу, коли ми нічого не зробили, а підвела вона нас два рази вже, да? І ми ж сказали, що ми не хочемо бачити таку людину, ну, якоби не те, що бачити, а просто не хочемо знову пересікатись з вами, тому ми залишили ключ. І через десь буквально годину вона почала нам писати, що це ми щось собі понапридумували, що ми ні про що не домовлялися. Денис знайшов переписку, там, де вони до цього переписувались, зробив скрін і відправив їй знову. Вона говорить, що ми щось самі собі придумали. Коротше, людина просто почала робити, ніби ми якісь дивні, ніби ми про це взагалі не спілкувалися, і що ми собі щось придумали. Ви уявіть просто нашу реакцію на це. В ітогі ми переїхали, ми зняли це житло на 20 днів, тому що це поки тільки ті дні, які ми можемо оплатити, ну, наскільки в нас хватає грошей. І ось так. Тому будьте обережні, коли про щось домовляєтесь, і не довіряйте так, тому що ми реально просто довірили, ну, повірили їй, що ось так це все буде. Ми про це навіть вже не думали, ми думали, що ми знайшли квартиру, що все чудово, і просто чекали, коли ми переїдемо. А потім, ось бачите, як при тому, що вона реально... Вона нам почала говорити, що якби ви мені заплатили відразу всю суму за ту квартиру, в яку ми навіть не бачили, то такого б всього не було, я б вас так не залишила, а так як ви не захотіли мені платити всю суму за місяць, то тоді б отримали те, що хотіли. Ну, типу, щось такого плану.
Сказати, що я в шоці, просто нічого не сказати, тому що мені було дуже неприємно, що люди так поступають реально зараз в такий час. Хоча я розумію, що зараз багато хто наживається на всіх цих проблемах, і як вона нам сказала, що мені вигідніше... А, до речі, і ще в чому прикол? В тому, що ті люди, які продавали квартиру, вони якоби платять більше зараз, ніж вона нам погодилася якоби брати з нас, точніше. І так як вони продавають, вона говорить, що мені вигідніше, щоб вони платили мені більше, аніж типу, ви трішки менше мені платили. Там не дуже велика різниця, не буду говорити цифри, але сам факт в тому, що людина нам відверто про це говорить, вона з нами домовляється, потім вона нам говорить, що ні, потім вона нам починає говорити про гроші, потім вона взагалі нам почала розповідати про те, що в неї просто складна ситуація, і тому вона так поступає, але потім вона іще й говорила нам, що вона порядна людина. Коротше, людина, якщо чесно, не знаю, робіть висновок самі з цієї ситуації, що ви почули, розповідаю, як є реально. При тому, що коли ми заплатили ці гроші, квартиру, яку ми приїхали на 2 доби, мало того, що там не було ні туалетного папіру, хоча вона сказала, що принесе його, і вона його так і не принесла. Миючих засобів для посуду не було теж, вона при нас, при нам, тобто ми коли зайшли на кухню, вона взяла, потрогала така, типу, ой, немає, закінчилось, зараз водою розбавлю. Серйозно, за що гроші ми платимо? Ну, реально, навіщо ми заплатили там таку суму грошей за те, що вона ось так себе повела? Коротше, ось так. І вчора я трішки знімала місце, де ми зараз, тому вставлю сюди. Так, ось так це виглядає. Вона дуже маленька, але нічого, 20 днів якось потіснимося. Тут ось така раковина. До речі, мені дуже подобається те, що тут можна пити воду. Ось. Бачите? Фільтрована питна вода. Це дуже, дуже круто. Так, далі. Тут посуд. Ну, так, небагато, але що потрібно для двох людей. Тут всякий чайочок, сахарочок тут. Я дивилась, тут не кофе, а сахар. І ось так. Далі чайник, мікроволновка, холодильник. Просто подивіться, який малюк.
Такого холодильника ще не було в мене. Реально, навіть в Турції, коли ми були в готелі, у нас холодильник був побільше. Тут у нас смітник. І ось телевізор, диван, стіл, ліжко, наші сумочки. Але насправді тут доволі так уютно. Тут ось можна речі свої повісити. Картини різні. Ванна кімната. Бачите, тут є шампунька, кондиціонер, туалет, туалетний папір, дзеркало і душ. Доволі такий просторний, я б сказала. Не маленький, тому що були і менші. Навіть, це теж шампунь і гель. Ціла пляшка. О, до речі, тут я не дивилася, що. А тут нічого. Ось така кімнатка.